Ранок добрий, друзі, товариші. Ми з кумом знову на риболовлю виїхали. Така чергова рибалочка. Було три спроби в нас зовсім холостих, хоча їздили по орендованих водоймах, але рибки ми не ловили. І водойми були такі більш-менш чудові. Читали по групах рибацьких, що там клює рибка, а в результаті нічого ми там не ловили. Просиджували по півдня, а толку ноль. Хоча така зараз закономірність є, що в червні рибка відмовляється клювати. Відходить після нересту. І ще таке різне. Ну, сьогодні ми знову майже на тому ж самому місці, де ми рибалили. Ми були вон там стояли, трошечки далі. Це село Волудринці. Це чудова водойма. Так що сьогодні ми спробуємо тут щось зловити. Так що дивимось, що в нас з цього вийде. І так, сьогодні ми замішалися на таких двох чудових прикормках від Інтеркриля. Це полуниця. Преміум така прикормка. І Інтеркриль короп слива. З добавленням зернової каші, це от у нас ячмінка. І вийшла така суміш. Дуже добре вона клеїться. Йде і в пружинки нам, і на флет. З наживок у нас сьогодні опариш і хробачок. Є пуфіки чесночні. І так, пробуємо. Так, по монтажах сьогодні я буду використовувати ложки отакі з AliExpress. І ще придбав собі так званий від фанатика гітара під кекс 40 грамові. І маю кекс часник і кекс карась. Теж спробую на цій водоймі половити сьогодні на кекс.
Так, скрутимо подсачка. Вдруг буде в нас щось крупненьке. Рибалки є. Рибачать ще з ночі по сусіді. Не знаю, вони, напевно, на коропа. Так, все. Підсачика замочимо. О. Чекаємо рибки. Так, у нас покльовка якась в кума моцна. Що?
Йоп.
Почекай, чекай, не форсуй, не форсуй, не форсуй, карась.
Карась.
А, він за щось.
А?
Він засікся чи що? Легенько, легенько, легенько. Та не газуйте туди. А, він за цей, поняв. За...
Як він так? Чуєш?
Бачиш?
А, він перейшов, блядь, на лес.
Я такий карасик, він за цей засікся. За... Десь вдарив і...
А на що?
На парш. А, такий карасевич.
Кум, що це за риба клює? Що вона ні черта не цей?
А це то, що в мене тяжкі стінгера? Що?
Та ні.
В тебе легенькі стінгера, кум, і ти чуєш.
А ні, карасик. О, карасяндрик. Спека піднімається, рибка погано. Щось так прокльовує. Такий карасик. Кльовочка. Фіга себе, який лапоть. Ух. Який карасяндр. Фіга собі. Оце діло. Чого ж як вони так рідко клюють?
Треба буде хоч на раз ще лишити.
Від спеки сьогодні спасаюся я парасолею. Така від флагман парасоля. Але скажу вам, що вона теж мене не дуже збереже, якщо тут сильно почне припікати. Сьогодні є такий помірний вітерець, але спеку обіцяють нам неймовірно. Ще трошки порибалимо і будемо завершувати. Кльовка. І що воно, мімо чи що? Ні, щось є. Щось маленьке, но є карасик. Карасик невеличкий. Оп. Такий карасик.
А рукою ще карп теж.
Та тут, мабуть, риба є, правда?
Да, вже є. Це нормально, не?
Ні, теж якийсь дрібний. О, ще й зійшов, коротше, під берегом. Вон. Ай, ладно, мінус. <laughs> Обірвався? <laughs> Кльовочка. Опа. Карасик.
От, одна клепочка прив'язана тут. Флюрокарбон 0,30.
Ну все, друзі, завершуємо свою риболовлю. Спека стоїть неймовірна. Зараз 12 година. Далі сенсу рибалити ми не бачимо. Рибка перестала клювати, так клювала неохотно, а то взагалі перестала. Жарень стоїть неймовірна, тому вирішили зібрати речі і їхати додому. Так що в спеку рибка ловиться, але дуже погано. Водойма непогана, без риби ми звідси не їдемо, зловили по декілька карасів. Але якось так. Так що з вас підписка на канал і очікуємо нове відео. Все, до зустрічі. Пока, бувайте. От мій сьогоднішній улов. Такі файні карасі попадалися нам. Кума теж не менше. Все по-братськи. Отака рибка.